Я скажу, що я не знаю. Я ж вам сказав прізвище і хочу, щоб ви зустрілися, і ви нам на всі питання. Я не відкривав. Є власник, я ж вам назвав його прізвище, який відкрив, який знає, що і я, і може все вам розказати.
Те, що на вашій землі тут щось робиться і ви не знаєте.
Значить, це ніхто.
Це де юре, де факто всі знають, чия це земля.
Якщо хочете, я вам організую зустріч. І ви з ним поспілкуєтеся.
Добре, ви як кандидат в мери міста, за які терміни ви це можете зробити? Можете сказати, що на завтра, на післязавтра, чи це вже...
Ну, я завтра з ним зізвонюсь зранку і дам вам до кінця дня інформацію.
Ви як кандидат в мери, який хоче зробити для людей щось толкове.
Ну,
Дозвольте.
Я при чому?
Який ні за що не відповідає.
Дозвольте, я скажу.
І нічого не знає.
Як ви кандидат, будь ласка, скажіть, як в даний момент, зараз, в цю секунду, ви зможете допомогти людям на цій вулиці? Тихенько. Допомогти, щоб заправка була закрита.
Щоб не вибухнули ті снаряди, про які говорять старожили.
Щоб заправка була закрита, які люди не хочуть. В цей момент, як ви можете допомогти людям? Будь ласка, дайте відповідь.
Як я можу допомогти людям?
А як ви
Ні, от ніяк.
Ну, якщо я буду мером, то я допоможу людям.
Ви як кандидат офіційно зареєстрований.
Ви нічого не робите. По своєму округу я роблю.
Скільки метрів має бути від першої до першої хати заправки? Ви ж хочете бути мером.
Ну то при чому тут? Що я маю бути знати все?
Вон стоїть заправка, а вон перша хата.
Визивайте когось з газу, визивайте з газу.
Хто зараз має прийти?
04.
Зараз, може, інспектор Держгірпромнагляду підійде.
Не двом хатам, а всій вулиці не подобається, вибачте. А найбільше,
І та вулиця теж, і та вулиця теж. Вони казали, якщо це от, то вони зараз теж прийдуть.
Немає.
Тут аж дуже близько, там через 15 метрів
Кажіть, що тут є ще ті снаряди.
Буде 50 на 50.
Запустять машини, просто люди стануть де перегородять, де і все.
Бо не положено буде стояти.
Перекривати будуть. Ну не дадуть просто, і все. Або спалять.
То білборда гайцю.
Вибрав.
І то білборда гайцю, бо там теж проплата. Там теж проплата.
Зараз на даний момент ми прикриваємо ці ворота.
І того зняти, і того зняти теж.
Поки не буде узгодження з власником, ніхто тут не буде заправляти.
Зараз я скажу. І того зняти завтра.
Получається, що я дав в оренду, і ви робіть, що хочете, люди там страшно, не страшно, я головне дав Першу чергу,
А що дав в оренду?
Як ви дали в оренду земельну ділянку, якщо ділянка не ваша земельна? Ваше тільки приміщення. Як ви дали в оренду земельну ділянку?
Під базар, на базарчику є базар.
Це те саме, що я в себе вдома поставив би атомну бомбу.
На вокзалі є базар, на м'ясокомбінаті нема.
Я б то не моя бомба.
Під базар ладушки, да?
Мені пофіг. І так само і ти говориш, розумієш? Я кажу,
Метр на метр.
Овчаренко Олександр Володимирович. Домовилися? Ми зараз закриваємо. Командира.
Я скажіть, коли ви там того стенда знімете?
Та не треба командира, людям, нам не треба командира, людям скажи, там завтра
Щоб він з вами зв'язався, або хтось представнику має бути.
Хай буде представник там вулиці, я.
Хорошо, чуєте? Михайло, що буде, якщо його завтра не буде?
Михайло,
Власник, якщо завтра його не дождуться люди, що буде завтра?
Я вам кажу, що завтра я скажу, коли ми зустрінемося. До того часу, поки ми не зустрінемося, вона буде тут закрита.
Але стенда теж треба зняти.
Стенда зняти треба.
Бо він, якщо не діє заправка, він теж там не має.
Давайте завтра зранку.
Завтра зранку ваші хлопці остануть.
Да, давайте тоді так зробимо. Знімаємо стенда, закриваємо ворота, поки до висновку. Завтра зранку.
І сторожа відпускайте, хай не мерзне, бо гроші треба платити.
Ти не переживай, я добре діти.
Домовилися, нормальне рішення.
Отакі українці.
Це за своя до тебе прийду сьогодні на вечір.
Сторожа, бо прийдеться йому 200 гривень дати. А він тут змерзне, що буде? Ну, а
Є.